Я вас вітаю, мене звати Оля, і я вас рада бачити, як завжди. Сподіваюсь, після цього відео побачити вас в коментарях і, звичайно, сподіваюсь на вашу вподобайку. Сьогодні, як на мене, досить така цікава тема фланкерів, але фланкерів, які от геть максимально не схожі на своїх головних родичів, на флагманські парфуми. Тобто ми знаємо, що є флагманський парфум, це який з'являється основний, перший в лінійці, а потім, щоб залучити ще більше аудиторії, привернути увагу до парфуму, погратися зі смаками споживачів, починають робити такий шифт фокусу на інші ноти, або додавати ноти, обігрувати різні теми парфумерні в рамках однієї лінійки, беручи за основу ось той самий перший парфум. Але не завжди так складається, що подальші аромати, які з'являються, вони дійсно схожі на той самий перший парфум, який з'явився в лінійці, тобто на свого головного флан-, флагмана. <clears throat> І ось я підібрала сьогодні небагато, в мене буде один, два, три, чотири. Чотири парфуми, які мають фланкери, але які, як на мене, максимально не схожі. Іноді їх називають фланкерами, іноді не говорять, що це от прям фланкер, але надають одну й ту саму назву, що головному парфуму з додаванням якоїсь там приписочки невеличкої. <clears throat> Отже, давайте починати. Найцікавіший, як на мене, випадок – це те, що робить Ніна Річі своїм легендарним парфумом. Повітря, ну, ну, як плин часу, повітря часу. Отой самий парфум з голубками, який ви всі знаєте. Оригінальний парфум чим пахне? Оригінальний парфум пахне альдегідами і квітами. Тобто дуже схожа квітково-альдегідна композиція на класичну Шанель номер п'ять. Але якщо ви слідкуєте, якщо не слідкуєте, то я вам розкажу, що кожного року Ніна Річі випускає лімітку цього парфуму в різному дизайні флаконів. І флакони надзвичайно гарні. Ось я показую один, який я купила минулого року, я вам робила відео на нього. Це була, була колаборація з дизайнеркою, яка працює з порцеляною, наприклад. І ось вони зробили флакон, який імітує порцеляновий флакон. Насправді, я думаю, що він з якоюсь керамікою, щось таке гіпсове, а він такий шорсткий на дотик, тут такі зірочки, дуже-дуже гарний флакон, але, повторюю, форму, дизайн оригінального флакону Ніна Річі. Цього року я купила <laughs> несподівано ще один флакон Лімітка вже цього року, вони випускають кожної весни. І чомусь вже ось на початку літа виставляють їх на розпродаж. Не знаю, чому так швидко. Тут вже трошки відрізняється, якщо тут схоже а, за текстурою флакон, то якщо ми подумаємо ось на голубок, то тут вже така гладенька поверхня. Ну і оці квіточки, це мають бути квіти туберози, бо в складі парфуму є туберози. І цього року вже з, це колаборація з, також з дизайнеркою, яка працює з позолотою, з Anne Brun. І а, я залишу посилання на її <clears throat> ательє, ви можете просто зайти, подивитися, вона а, працює з а, позолотою, обігрує якісь природні мотиви, там морські природні мотиви морських <laughs> жителів або квіткові мотиви. Дуже гарні в неї роботи. І ось це відсил до її робіт. Це, звичайно, не позолота, на жаль, але флакон, тим не менш, дуже гарний. І ось здавалося б, що флакони повторюються, дизайни повторюються, дуже нагадує оригінальний парфум, але насправді нічого спільного з оригінальним ці аромати не мають геть. Тобто кожен рік це якась нова, якась нова композиція парфумерна, просто в новому ще й флаконі. Хоча називається парфум так само, як і оригінал, лише приписка, що це колаборація з таким-то дизайнером. Ось минулорічна, наприклад, композиція «Чим пахне?». Все, що є спільне в ній з оригінальним парфумом, це альдегіди. Бо тут альдегіди, а потім такі складні ноти, як іланг, як геліотроп, наприклад, тут такий квітковий букет, гвоздика складна. І здавалося б, що він має бути максимально схожий на отой ретро-альдегідно-квітковий парфум, але геть ні, вони абсолютно різні. Він нагадує, щоб вам так було зрозуміло, чим же він пахне, дуже нагадує щось з Родрігесів, от класичних, чи то туалетну, чи то парфумовану воду. Тобто пахне такими якимись квітковими мускусами, але більш щільно. Тут оцей теплий іланг, він, до речі, не звучить тут ретро абсолютно. Він тут відчутний, а скоріш тут іланг такий, як П'єр Гійом його інтерпретує, дуже сучасно, м'яко, але кому він заважає, в принципі, тому він може заважати і тут. От, наприклад, мені він заважає, то тут мені дуже подобається композиція, особливо старт, коли іланг ще не розігрівся, не набув такої міці, а, то все одно, все одно потім, коли він набирає обертів, цей іланг відчутний і він трошки муляє. Але якщо вам, наприклад, подобається Родрігес, але ви хочете щось більш цікаве, більш таке <clears throat> м'яке, мабуть, то ось ця а, лімітка минулого року Nina Ricci Я впевнена, що вам сподобається. Тобто <laughs> вона абсолютно не схожа на класичний флагман. А, а чим пахне цьогорічна лімітка? Ну, це взагалі сюрприз. Не знаю, <laughs> щось мене, щось мене спонукало її. Я нанесу на себе, ну, трохи не нанесла на мікрофон. А, її купити, бо це абсолютно, абсолютно віддалене. Якщо там хоч альдегіди, так, хоч якийсь натяк, зв'язок, місточок з флагманом, то тут це клас, така а, не класична, а типова сучасна пляжна композиція. Кокосова, тіарешно, бергамотова, тобто оті, тобто оті пляжні парфуми, солярні парфуми, про які я нещодавно розповідала, от в такому дусі. Єдине, що тут цікавого з нот, з таких нестандартних, якщо ми беремо такі типові пляжні парфуми, то це груша. І грушка тут надає такої, мабуть, дійсно цікавинки, те, що робить цей парфум, ну, трошечки, знаєте, геть таким дюшесним з натяком, я трошки не такий, як всі інші пляжні. Але, ну, по великому, як ми не говоримо по великому рахунку, по большому счету, вони можуть стати, цей парфум може стати в ряд з іншими пляжними парфумами. Чому я купила? Ну, звичайно, за красу флакону. Це просто неможливо пройти повз такого флакону, ви, думаю, згодні. А по-друге, ось щось мене а, зачепило, мабуть, ця груша мене і зачепила, що якось воно так відчулося, так, як всі інші пляжні, але не так. І при тому, що мені тут сподобалося, зазвичай в пляжних парфумах роблять такий а, кокос, знаєте, кремовий, жирненький, я таке не люблю. А тут він м, наче м'який, але як кокосова вода, кокосове молочко. Ось а, мені це набагато більше подобається. Тобто воно якось більше освіжаюче, бо кокосовий а, крем, ось такий кокосово, кокосова кремність, зазвичай вона придушує. А тут е, він такий надає свіжинки. Ось, оце були перші, які, ну, абсолютно, абсолютно різні, нічого не мають а, спільного з, <coughs> вибачте, з флагманом. Так, наступний. А, наступний хочу поговорити про Hypnôse Senses від Lancôme. А, здається, його вже зняли, наскільки я знаю, але багато де він ще з'являється. І це Мабуть, правильно його назвати фланкером звичайного гіпнозу, бо в них одна назва – гіпноз, але тут з допискою Senses, з дописом. Але а, вони абсолютно різні. Якщо перший, звичайний, який більш популярний, він про ваніль, він про таку екзотичну квітковість і про ваніль. Перш за все, для мене він про ваніль. То цей геть інший. Цей, я не знаю, чи його так класифікують, але я б його назвала фруктовим шипром. Тут, здається, є персик, тут є пачулі. От щодо персика, чесно, я забула. Але я б сказала, що тут є така якась шорстка, а, а, шорстка фруктовість, як от персик, шкірка персика, знаєте, така волохатенька. Пачулі гостренький і яскравий гостренький червоний перець. От червоний перець, він завжди додає такої м, позитиву, такої іскорки, так, парфумерним композиціям. Пачулі тут дуже цікаві, такі, вони привертають до себе увагу. Це дуже схожі пачулі на класичну Коко Мадмуазель, коли ось вона тільки з'явилася, і цей парфум десь тоді з'явився, це був початок десь десятих років, або навіть раніше, дві тисячі восьмий, дев'ятий, ну, десь там. Тобто давно, давно. І а, вже більше десяти років тому. І тоді ці пачулі, це було щось таке нове. І він привертав увагу, і цей парфум а, в мене збирав багато компліментів. І я його знову купила, коли взнала, що його знімають. Він, він дійсно такий цікавенький, цікавенький, шорсткий, гостренький і з певною фруктовою солодинкою. Тобто абсолютно нічого немає з класичним гіпнозом спільного. Далі, ну, звичайно, що я покажу Shalimar Initial. А, в мене, ні, а є, є, є під рукою. Ось. Ось так він виглядає зараз на поличках, хто не знає, так, вже легендарну цю лінійку взяли і перевдягнули чомусь ось в такі парфуми, жан, флакони жандарми. Шалімар жодного не має відношення до цього флакону, до цього дизайну. Він ніколи не розливався в подібні флакони. Один раз він був в такому флаконі, коли вийшла трійка, це була якась юбілейна лімітка, то вийшла ось така L'Instant Magie в такому флаконі. А в золотому флаконі, здається, був Шалімар, і в такому синюватому мабуть, Міцуко, якщо не помиляюся. Тобто три були така трійця лімітована. І все, це був єдиний раз, але це було також десь в дві тисячі десятих роках. Але в принципі, в принципі, Shalimar не має відношення до, тих, до цього дизайну. Ну, вирішили його розлити. І зараз тут навіть немає допису, що це Shalimar. Тобто для людей, які не знайомі з Шалімаром, не знайомі з історією цього парфуму, які підходять до поличок Герлену, це абсолютно інший парфум. Він абсолютно стоїть відокремлено від класичного Шалімару, бо він просто називається Initial, тобто геть інший. Насправді, ось оригінальний саме найперший випуск парфам Initial Shalimar. Тобто тут вже видно, що це фланкер. Але вони дійсно максимально не схожі. І якщо ми візьмемо, наприклад, там було дуже багато ліміток, ванільні всі, всілякі, і мексиканська ваніль, і, господи, вже забула, <laughs> яка там ваніль, і а, з синьою квіткою. І навіть Оде Шалімар, якщо ми візьмемо, там так про цитруси, про лимонний тарт, але там оця копченість така червоною ниткою проходить через цю композицію, яка абсолютно зразу відсилає до класичного Шалімару. А, то тут а, ця різкість, ця прикопченість, а, яка може відлякати, відчувається отако, з кришечки, ну тобто вона десь така в базі. А коли ви носите, для вас буде це ірисовою композицією. Перш за все, це про ірис, про пухнастий ірис, про такий інтровертний ірис, але досить такий яскравий, тим не менше, тобто він помітний, але шлейф від нього дуже м'який. <clears throat> Тобто тут немає тої різкості, тої а, смолистості, яка відлякує всіх у Шалімарі. Ось. Тому не, не знаю, чому прибрали слово Шалімар, <laughs> чи тому що вони не хотіли відлякати аудиторію, бо мало хто, в принципі, любить і носить Шалімар, не хотіли, щоб асоціювався, ну, але це не чесно, бо він був, вони майже не відрізняються, вони на дев'яносто дев'ять відсотків ідентичні, і а, нечесно забирати у парфуму частину його ідентичності, от як то дизайн флакону, як то відсил до, в принципі, флагмана. Але вони дійсно, дійсно не, не схожі, а, тобто можна почути в них схожість, оцю смолисту, якщо ти знаєш, якщо ти а, шукаєш її, якщо ти знайомий з класичним Шалімаром. Але от моя порада просто наносити і носити, і а, відчувати оце, оцю хмаринку ірисову, пухнасту, м'яку. Не буде, не буде цієї різкості, оцієї такої смолистості важкої, яка відчувається з кришечки. <clears throat> До речі, До речі, в новому ця смолистість відчувається менше. Тобто, можливо, він трошки м'якший, сама композиція м'якша, ніж оригінальна версія, але, ще раз повторюсь, вони максимально схожі. І останній це Trésor Midnight Rose від Lancôme. Мабуть, ви знаєте, він, до речі, також, <laughs> здається, знятий, але вспливає, вспливає, його можна знайти в інтернеті. Це був Trésor in Love. І а, після Trésor in Love він був досить популярний. Там були такі легкі персики, водянисті, такі люксово-класичні, з легкою солодинкою. Дуже таки приємний, особливо він а, нічим не, а, не запам'ятовується, але його дуже приємно носити. Такі а, веселенькі, легенькі люксові персики. Я їх дуже любила, також носила не один флакон. До речі, я коли, коли робила огляд на Kilian, говорила, що в Kilian є а, м, парфум про шампанське і персики, який а, ну, дуже, я не скажу абсолютно один однаковий, але також максимально схожий з, зі знятим Trésor in Love від Lancôme. Я залишу зараз назву, забула, кіліановського парфуму. Вони, ну, дуже схожі. Але а, потім з'явився в такому ж флаконі, а, така сама коробка, але той був такого персикового кольору, цей а, фіолетового, і а, до назви додали Midnight Rose. І абсолютно їх нічого не поєднує, окрім дизайну. Це про троянду, троянду таку досить яскраву, характерну, з таким штрихом, з рисою гірчинки і густим варенням з чорної смородини. Це дуже смачно, це солодко, як любить робити Ланком. Вони, в принципі, і започаткували цей тренд. Спочатку була La Vie est Belle, потім оцей солодко-ягідно такий вареневий парфум про троянду і оці солодкі червоні ягоди. Тобто це такий початок цілої епохи напрямку. Але, ну, дійсно, це абсолютно різні парфуми, навіщо їх було отак випускати, начебто вони в фланкери. От бачите, це вже в рамках одного бренду Ланкому другий раз, коли вони грають на оцьому флагман-фланкер, випускають абсолютно різні парфуми. Тож, оце, до речі, моя найулюбленіша ягідна люксова композиція. Ну і, звичайно, тому що тут є дуже гарна темна троянда. Ось така була моя добірка абсолютно не схожих фланкерів і флагманів. Якщо у вас є також ідеї, що абсолютно не схоже, допишіть, буде цікаво, буде цікаво порівняти і, думаю, всім буде цікаво почитати. А я вас обіймаю і бувайте до наступних відео.